Я надіюся, що я комусь допоміг. Все вийде. Головне, почніть. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Сьогодні розкидач мінеральних добрив зроблений власними руками за мінімальні кошти. Все, що було, з чого можна було скласти вдома, з того і складалося. Розповім вам, з чого він складається, як зроблений, все по мінімуму, затрат мінімально, скільки в мене пішло коштів на це, яка ширина визначимо, яку він розкидає, я то знаю, але покажу вам наочно, як воно буде. І пораджу зробити так. Застосовувалась болгарка, сварочний апарат і дріль. Ніяких ні токарних робіт, нічого немає, все елементарно просто, можете скласти самі. Довелося взяти патичок, так буде краще понятно. Значить, складається з чулків від автомобіля ВАЗ-2, ну, ВАЗовського автомобіля і редуктора. Чесно кажучи, який не знаю, не дивився, який був, я його мав викидати вже на металобрухт. Тобто він мені був не потрібний, тому що розлетілося там той диференціал, мені здається, там він розлетівся хлам, і не було на ньому, можу путати, на хвостовикові чи на планетарці, там не було 3, там 4 зуба. Я їх болгарку сварочним доварив, болгаркою заточив, ну як з заводу вийшло. І приварив до планетарки одну із цих шестерень диференціала. Значить, відрізав одну штанину, <laughs> так сказати, з іншої сторони. Не зі сторони, де планетарка стоїть, а з іншої сторони. Хоча, якщо ви перепутаєте і відріжете не з тої сторони, то тут просто вам доведеться вирівняти, отака є зазубринка, де сама планетарка крутиться, ну така якби мішечок такий для нього. Вирівняйте і можна покласти іншою стороною. Ну, закручено, тут покладена прокладка звичайного ящика, чесно кажучи, вирізана, він навіть болтів не докручував, бо не було вдома. Зливна гайка, яка була раніше, вже буде заливна, а ця, що заливна, у вас вже вийде зливна. Сюди приварений диск, звичайний від сошника, ну можете взяти краще другий. Він приварений отак тут намертво, можете взяти якийсь краще інший, тому що він стальний, його вигинає. Краще, можливо, було б желізний, але при сварочних роботах, то його, зварювальних роботах його вигинає. Ну, тим часом все працює, все добре. І розрізана трубка така 35-та, навпіл і приварено отаким чином. Зроблений сюди отакий болт, прикручений, приварено дві гайки сюди ще зверху на цю, що закручує самий диск.
Стягує хвостовик, приварено таких ще дві гайки і сюди закручений винт для того, щоб він розмішував добрива в самому бачкові. Я вам далі його покажу. Обов'язково зваріть таку розпорку, тому що при роботі, як не є, є маленьке коливання самих оцих чулків і буде розбивати вас отут. Я вже знаю, я того вам і кажу, що тут потрібна розпорка, щоб коливання оці забрати. Зварена рама. Рама зварювалась з того, що було, уголок 50 на 50 від постелі, від бабки в спадок лишилося. І розварена такими пластинами. Це лишалося швеллер 80-й, куски у мене прості сюди. Та ось тут також швеллер 112, мені здається, ні, 140, мені здається. Теж був шматок, я на ньому якби базу робив, оцю всю раму, зварювалось без ніяких креслень. Все, що було в голові, сюди вкладалося, робилося. Самі чулки приварені теж намертво отакими кусочками уголка, такого ж самого, який лишався звідти і звідти. Приварено намертво, нічого тут такого немає. Значить, дуже хороше рішення я знайшов без токарних робіт. Це півося, де прикручується колесо. Я обрізав другу півося, вона дуже добра тим, що вона якраз заходить в кардан, що її не треба сточувати. Вона як начебто туди виточена була. Просто прикрутив, в ній розсверлив більші діаметром отут в ній отвори. І від самого цими шпильками, що прикручується колесо, прикрутив до цієї. Тут в цій різьба залишилася, в цій різьби вже не було. Тобто ідеальне рішення для центрації. Тут наварив сварочним отакі бугорки і зачесав їх болгаркою. Так підогнав під кардан. Тобто теж класно, повірте мені на слово, що вийшло дуже, дуже класно. Я його робив буквально 2 дні. Ну, скажу, що задоволений супер. Я ним розкидав, розкидаю, зараз далі побачите наскільки. Значить, ящик. Застосована звичайна жесть. Звичайна, лишалася з дому, колись вдома нею крили будівлі. Покрашена два рази. Ну, з середини два рази, чесно кажучи, знаружі полінувався. З середини, щоб хімія не виїдала. Чому вибрано от такий варіант цієї конфігурації? Бо мені це було простіше зварити. Щоб зараз конусом цей метал треба було більше і виставляти, і це все робити. Яка різниця, яка є конфігурація? Цей ящик влазиться 180 кг сюди. Ну, це вияснилось вже в процесі. Не знав, скільки сюди влізеться, думав 100. Влізлося 180 кг. Планував ще доварити отут такі по 25 см Ще вищі борти, ну це, напевно, що вже було би десь 280 кг. Ну, ще 100 сюди влізлося б 100%. І зверху покласти такий брезентик, шторку. Але самі розумієте, спішиться, вариться, зробилося, поклалося, забулося. Ну, хто займається, той розуміє. Другі питання вирішуються. Тобто так. Зварений ящик самий з профтруби 30 на 30. Можна застосовувати і 25 на 25, чи 20 на 30 можна застосувати. Просто в мене такий був, планував зробити виноградник. Але виноградник цього року побуде, вже є дерев'яний, то бо нема профтруби вже. Тобто простий, елементарно теж варилося кусочок до кусочка, так складалося. Обшито звичайною жестю, я вам казав. І прикріплено отакими по металу шурупами. Тут знаходиться винт для розмішування добрив, щоб вони не застрягали падли. І шторка. Шторка взагалі лайфхак. Це ручні гальма, ну якби стоянкові гальма від Жигуля. Ну, Жигуль вже без ручних гальма мій. Отак він зварений, приварений отут. Знайшов два диски, яких були вдома, не знаю, від чого вони. Просверлились отакі отвори, на які я можу заставляти, як би сказати, отак, такий фіксатор, болтик. Ну, щоб не відкривалося далі норму висіву собі, що яку я знав, я собі поклав його і все. Далі він не піде, а закривається отак. Відкритий і закритий. Тобто отак. О. Значить, тут приварена кусок профтруби 20 на 20, розрізано отаким чином, просвердлений отвір, і на цій приварена гайка, і тут болтик через оці закручений. Іде сюди далі. І отут зроблена отака шторка, зварена з профтруби. Отак її звідси виглядає чехол. Оце чехол, а оце йде сама шторка. От вона рухається. От таким чином вона закривається і відкривається. І отака опора, щоб вона далі вже не просувала. Вона впирається в нього і все. От так. Зварені отакі кріплення. На навіску трактора кріпиться Сама рама розкидача звідти, звідти. І тут зварено таким чином також. Вже не вистачало, тут вже я і уголок кусок знайшов якогось, звідси приварив профтруби, а це йде угол. Ну, таким чином. Склюпано, я вам скажу, із того, що було. Вартість цього всього, що мені обійшлося, я вам скажу чесно, це електроди в районі кілограма до кілограма навіть і кругів. Ну, кругів пішло. Наверно, 230-х штук зо 4 круга сюди пішло. Ну що ж, зараз я під'єднаю кардан, закинемо добрива і визначимо ширину розкидання. Значить, розкидали, самі бачили, як працює. Тепер виміряємо ширину і скільки назад він кидає. Ну, візьму телефон в руки. Як бачите, що є. Як завжди, вас прошу вірити. От ще тут є. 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 Ну, вже менше. Ну, є. Та є, є. Ще тут є. Я не знаю. Ну, буду рахувати звідти. Ще бачу, вон далі є. Ще далі от є крупинки. Ну, я думаю, що цього буде достатньо для виміру. Тому зараз стане тут оператор і відмірюю кроки. Значить, міряємо кроки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Тепер визначимо ширину розкидання, що саме цікаво. Значить, йдемо, будемо дивитися. Ну, зрозуміло, що тут є, тут близько. Зрозуміло, це є. Є.
Так, щоб сфокусувалося. Є. Ой, ну тут уже закидало чагарники, чесно скажу. Я туди лізти не буду. Ну, будемо рахувати отак. Ну тут є доволі багато, то воно кидало його туди ще далі. Отут можна навіть побачити, що є. Ну от, навіть отут є. Закидало. Закидало. Ну, буду рахувати від цих чагарників. Значить, міряємо ширину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ну, 22. 22 рахуємо, тому що там ще є далі. Є один нюанс. Якби якщо стояти, дивитися ззаду трактора, то на праву сторону розкидає менше, на ліву розкидає більше. Я думаю, що це пов'язано з тим отвором. Його потрібно якось вирухувати так, щоб воно розкидало оцю рівномірно і на праву, і на ліву. Так, 22 метри. На праву сторону розкидає десь метрів 9 і все остальне розкидає на цю сторону. Тобто 13 метрів на ліву і 9 метрів на праву. Ну, там ще є запасом, тобто це більше. Напевно, десь ще 2 метри, тобто 24 метри. Хочете вірте, хочете не вірте, ну, факт є фактом. Значить, підсумок. Зроблено з деталей, які вже мали, чесно кажучи, викидатися. Тут заляте звичайне мастило і забув сказати, тут на цьому валові другому для шпонки є така прорізь, я зробив, щоб кардан не вискакував, щоб він штопорився. Вартість цього мені обійшлася 200, ну 250 гривень, будемо рахувати так. Час роботи зайняло 2 дня роботи. Ну, так, не сильно, я скажу вам, що так це взявся і взявся. Так як вдома, спокійно, тихо і все. Ширина розкидання 22 метри. Ну я вам кажу, що це ще плюс 2 метри, 100% там чагарники воно залітало, бо я знаю, я розкидав ним весною. І мінус розкидає в одну сторону менше, в другу сторону більше. Все залежить, мені здається, від цього отвору, де він покладений. Тобто цей отвір бажано би було змістити сюди ближче, по центру. Він у мене знаходиться, якщо дивитися, трішки збоку. Але я скажу, що я до нього призвичаївся, я знаю, що в одну він менше розкидає, в другу більше, все рівно їдеш з перекриттям, я рахую там 15 метрів, перекриваю одне другу, тобто Получилось супер, я вам скажу, робіть. Не гірший він за, мабуть, навіть і краще розкидає за магазинні руми. Вони стоять кошти. А зараз нам потрібно пройти так, скріпивши кулаки. Значить, робіть, і у вас обов'язково вийде отак, таким чином. Якщо вам зручно, я надіюся, що я комусь допоміг в якихось порадах, в якихось моментах. Можливо, хтось вагався щось зробити, чи вийде, чи не вийде. Все вийде. Головне, почніть, і все вийде. До наступних відео. Хай щастить!